Усім привіт! Мене звати Олександра і ви на моєму каналі Місто Таро. Сьогодні ми будемо дивитися перший розклад на дві тисячі двадцять шостий рік, і це розклад на січень для левів. А отже, почався рік і почались нові позитивні енергії, бо двадцять шостий рік – це рік просто а, планується щастя, е, невимовних емоцій, результатів, успіхів, тому сподіваюся, що і у вас так само це буде. А наразі я хочу сказати вам дякую усім тим, хто був зі мною у двадцять п'ятому році. Я вам дуже-дуже за це дякую. І мені дуже приємно, що наша спільнота росте, нас стає все більше на каналі, тому якщо ви ще не підписані, звісно, підписуйтесь, натискайте на дзвіночок, ставте мені вподобайку, аби більше просувались ці відео, аби більше людей доєднувались до нас, і я могла ділитися позитивними емоціями, порадами із вами. Наразі ми будемо дивитись на січень для левів. В нас вже новий формат, не такий, як був у минулому році. Ми будемо дивитися настрій місяця, першу та другу половину місяця, і як бажано та небажано провести цей рік, тобто бажана і небажана стратегія. І, звісно, що таро пораду. І ми з вами зараз подивимося на колоді Вічі Верса, з вами настрій місяця і таро пораду для левів на дві тисячі двадцять шостий рік. Так, настрій місяця для левів. Це у вас дев'яточка кубків, а ви будете дуже надихаючими. І далі це таро-порада. І таро-порада у вас короле, король пентаклів на хвилиночку. Ну, це завжди енергія левів, вона, як то кажуть, нічим не відрізняється. Все як завжди. І дивимось е, у левів першу, другу половину місяця, які будуть події. Так, для левів на січень, перша, друга, перша половина місяця. Це у вас правосуддя, друга половина місяця. Це у вас четвірочка жезлів, а вам трошки треба збавити свої оберти. Бажана стратегія на січень. А це у вас хм, дев'яточка жезлів і небажана стратегія на січень. Це двіючка мечів. Ну, в принципі, логіка в цьому є. І на дні колоди у вас імператриця, отже, якщо будете правильно усе робити, то у вас буде усе квітнути. Отже, дивимося з вами спершу Це настрій місяця. І настрій місяця – це у вас дев'яточка кубків, а ви, знаєте, будете в такому стані насолоди за результати двадцять п'ятого року, як прекрасно почався рік. Дивіться, тут в нас ще і літає муза, і ви будете от бачити, що перед вами, ваші досягнення, результати, кількість доходів, клієнтів, не знаю, скільки ви відвідали міст. І от муза вас буде надихати, ось це такий стан натхнення буде у вас цілий місяць, от повністю натхнення, усі справи будуть йти от саме від цього почуття. І як ми дивимось позаду е, цього пана усе в золоті, тобто він двадцять п'ятий рік привів так, що він напрацював дуже-дуже багато, тому йому є чим пишатись, йому є чому насолоджуватись е, своїм життям і бути в такому піднесеному стані. Тому січень пройде дуже натхненно. І дивимось із вами таро-пораду, а таро-порада у вас король пентаклів. А це означає, що якщо ви подивитесь, у нього купа квітів буянить, у нього е, фрукти у, під ногами, виноград, кавуни, усе-усе. І перед ним місто і віл, да, е, бик. Тобто це та тварина, яка відповідає за роботу, за а, прибутки, за гроші, за багатство. І плюс тут усе за це, як то кажуть, відповідає. Навіть кількість зірок показує, що усе в такій а, неосяжності. І от таро-порада – це, знаєте, як бути ось цим королем пентаклів, який знає, що в нього є, який напрацював багато, але він і вміє розпоряджатись правильно своїми ресурсами, аби їх примножати. Не витрачати, а саме вкладати правильно і примножати. Він завжди знає, куди кожна, як то кажуть, кожен пентакль йде. Він їх так просто, як то кажуть, не віддає. Він не скупий, але він розуміє, що щоб отримати більше, йому потрібно вкласти, і він прекрасно розуміє, куди, що і як. От ваша порада – це розуміти, що у вас є, і при цьому правильно вкладати усі ресурси, ну як усі ресурси, правильно вкладати ресурси в ті справи, які вам потрібні. Чи це здоров'я, чи це ваш проєкт, чи це якісь подорожі, але розуміти, що чому? Завжди відповідайте на питання чому. Якщо я хочу витратити, наприклад, на подорож, навіщо? Бо я там, не знаю, дуже багато працював або працювала, і мені потрібно відпочити, я хочу відпочити, або мені потрібно якесь натхнення, тому я хочу відвідати якесь місто. А чому мені потрібно сюди вкласти? Скільки в мене має бути працівників? Він завжди усе контролює і він щедрий на вкладання, тобто, бо він розуміє, вклав і отримав більше. Дивимось із вами першу і другу половину місяця.
А тут у вас випадає перша половина – це правосуддя, це от провести таку, знаєте, ревізію усього документів, скільки людей працює, як працюють проєкти, які процеси потрібно зробити, які процеси йдуть, які на паузі, чому вони на паузі, як потрібно, щоб усе правильно працювало. От таким е, щирим оком подивитися на ваші проєкти, на вашу роботу, на взагалі стан, на свій організм, як ви себе почуваєте, на усе, аби, от, знаєте, як розпоряджатись далі, як король пентаклів. Тобто розуміти, що, як, до чого йде. От першу половину місяця, як бажано приділити аналізу. Аналізу усієї ситуації в роботі, на робо-, в роботі, в стосунках, в здоров'ї, в усьому, усьому вдома, зрозуміти взагалі, що ви маєте, і першу половину ви можете на це сміливо приділити. Друга половина місяця, вона, знаєте, як трошки така четвірочка мечів, це от більше ви вже, ну, напрацювались дуже гарно. І вам треба взяти такий а, спокійний темп роботи, не починати місяць з хардкору, але в такому спокійному темпі, і найголовніше, що це пам'ятати, що потрібно робити відпочинок, тобто якісь вихідні у вас мають бути. Бо, дивлячись на бажану стратегію, розумію, що вам доведеться а, взяти певні справи в роботу, певні проєкти, якісь на себе обов'язки, але ви маєте пам'ятати, що це має бути у вашому темпі, у вашому такому, е- знаєте, з ресурсом, в режимі такого енергозбереження, що ви не витрачаєтесь, не віддаєте на максимум, а ви все ж таки щось та лишаєте собі. І от друга половина місяця – це щось лишати собі і пам'ятати, що ви для себе важливі, потрібно ще і відпочивати. І ми дивимося бажану, небажану стратегію. Бажана стратегія у вас дев'яточка жезлів, а небажана стратегія двієчка мечів. Ми давайте подивимось одразу небажану. Небажана стратегія – це закриватись від усього, я нічого не бачу, я нічого не хочу. Я вважаю, що багато проблем, не хочу їх вирішувати, сам собі їх намалював, сам не знаю, як з них вийти, купа страхів, а що, а як і чому, а не хочу цей проєкт ставити на паузу, бо як же, а якщо він зараз буде працювати, але я буду на нього витрачати усі ресурси. Оце небажана стратегія. Бажана стратегія – це взяти на себе а, обов'язки, прийняти їх і зрозуміти, за що ви відповідаєте, що залежить від вас. Так, ви можете втомитись, тому вам і потрібно відпочивати.
Леви, відпочивати. Е, але потрібно брати на себе зобов'язання і обов'язки, чи це у стосунках, чи це на роботі. Розуміти, за що ви відповідаєте. Якщо ви будуєте стосунки, то у вас, звісно, що є якісь обов'язки, які ви маєте виконувати, а не тільки бути а, дай, дай, дай. Ось цього не має бути. А на себе беріть відповідальність. Якщо це у роботі, треба взяти відповідальність, якби, наприклад, важко не було, але зрозуміти, що має працювати, що вже не може працювати в цьому році, від чого потрібно відмовитись, можливо, збільшити штат чи зменшити штат, додати послуги, додати якісь продукти у свою продуктову лінійку, зрозуміти, що і як, виконати ті справи, які, наприклад, ви не встигли виконати в грудні, або які давно чекали на ваше свіженьке око. От саме січень це буде для вас бажана стратегія – зайнятися тим, що ви так довго відкладали, але пам'ятаючи про відпочинок. Ось такий місяць січень для вас, леви. Ось так прекрасно починається рік. Я сподіваюся, що ви не забудете поставити мені серденько. А наразі це усе. Але хочу нагадати, що незабаром вийде а, відео на перше півріччя дві тисячі двадцять шостого року і подарункова перша медитація на свята вийде на цьому каналі. Тому не забувайте підписуватись. Наразі це усе. Зустрінемось з вами у нових відео. Обіймаю!